Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, мамо, чого зажурились, дайте тепло своїх рук, в хаті назавжди лишили болі, тривог і розлук, в хаті назавжди лишились болі, тривог і розлук. В'ється стежина терниста, в хату крізь сизу парчу. Мамо, до вас, як лелека, в болі і в щасті лечу. Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята. Малювати в дитинстві я любила багато. Ще в 40-му році, коли мій старший брат мене взяв грати виставу, мені подарували олівці. От я тоді малювала всякі квіти, птахи, дерева. І з тих